Вже четвертий рік поспіль в Україні триває дистанційне навчання. За цей час і діти, і батьки пристосувалися до навчання за комп'ютером. Проте не у всіх родин є можливість забезпечити дітей якісними приладами, які будуть допомагати у засвоєнні матеріалу, а не псувати зір. Так, днями 32 школяра Добропільської громади отримали нові планшети для навчання.
Добропільська громада для учнів початкових класів отримала 32 пристрої за домовленістю між Міністерством освіти і науки і компанією «Амізон».
Надані планшети нададуть можливості самовдосконалюватись нашим діткам. Це допоможе більш якісному навчанню для наших сонечок.
Психологиня зазначає, що сьогодні, окрім уроків, для дітлахів проводять і онлайн заняття з психологом, аби підтримувати моральний стан. І дуже прикро, що хтось не може підключитися, бо немає можливості.
Проводяться години психолога або заняття з елементами тренінгу, тому що треба стежити за умовами, санітарними нормами стежити. І тому це зустріч може бути до 30 хвилин, можливо, навіть менше. Це вже йде відповідності до віку, з яким проводиться зустріч. Але все ж таки, да, проводяться заходи онлайн постійно, два-один раз на місяць, це точно з дітками зустрічаюсь я як психолог особисто, а уроки, звичайно, кожного дня і багато їх.
Єгор навчається уже у четвертому класі і каже, що з новим планшетом вчитися буде ще зручніше.
Я навчаюся онлайн. Для цього мені треба цей пристрій. Дякую за наданий пристрій. Тепер я ще краще буду навчатись.
Катерина, мати трьох дітей, зазначає, у сім'ї просто немає можливості забезпечити усіх якісною технікою.
Хто як. Одна з планшету з мого, він вже тріснув у нас <laughs> від часу. Старша дитина на телефоні і на комп'ютері. Одинадцятикласник, випускник у нас на комп'ютері займається. Тому не в усіх все є таке, щоб було зручно. Екран маленький і не завжди видно, що вчителька транслює на монітор. Поэтому це нам дуже-дуже потрібно.
Враховуючи те, що ми виїхали з Харкова, у нас немає, не залишилась там вся техніка. На сьогоднішній день вона нам дуже важлива. Ну, краще ж дивитися, да, в більший екран, в монітор, ніж у телефон.
Знімальна група з міста Добропілля спеціально для телебачення Капрі.